Ми можемо хіба що як тумблер підкрутити вже існуючі відчуття. Деякий час, там місяць-два, поки ця остуда притупляє ваші відчуття, ви не будете хотіти вступати в нові стосунки. Для себе дайте відповідь, чи готові ви до такої кількості інтиму у вашому житті, наприклад. Найчастіший е, запит, який взагалі е, існує у, у запитах до чаклунів, там, відьом чи екстрасенсів будь-якого сорту, це е, все, що пов'язано із е, любовним чаклунством. І от у нас є чітке розділення на а, ті роботи, які не несуть нам лиха та не несуть лиха для, е, так скажімо, нашого предмету, об'єкту кохання, а є види робіт, які мають, ну, виключно деструктивний, руйнівний е, характер і має наслідки. От сьогодні е, поговоримо про ті роботи, які може запропонувати май-, вам майстер, як вони працюють і е, чи несуть вони якусь, скажімо, негативні наслідки. Перший із таких видів робіт – це гармонізація так звана. Коли, коли її рекомендують? Гармонізація робиться тільки у тому випадку, якщо у вас з партнером є почуття. Наприклад, погиркалися з чоловіком, є якась тема, яка не вирішується, не чуєте один одного, а наколюється ситуація, ви кохаєте один одного, але, так скажімо, гординя чи будь-яка інша історія затьмарила вам здоровий розсуд, і ви б якби кохання задвинули десь там свої почуття на другий план, і отут от на першому плані образа. Тоді майстер рекомендує вам саме гармонізацію. Як робиться гармонізація? Гармонізація – це вплив на існуючі відчуття. Тобто ми не можемо викликати неіснуючих відчуттів. Ми можемо хіба що як тумблер підкрутити вже існуючі відчуття. Тобто, якщо ваш чоловік вас завжди поважав, дійсно любить, дійсно симпатія, дійсно якісь там о, а, погляди на вас як на жінку у найгарніших, так, проявах, а, але зараз йому щось особисте, да, якась образа заважає про це згадати, ми можемо трішечки підкрутити цю емоцію для того, щоб вона вийшла на перший план. І в такому випадку можна буде домовитися із партнером, поговорити, спихнути ці нові почуття, чого і гармонізація стосунків, бо вони стануть гармонічними. Тобто ті, а, а, скажімо так, вугли, які були загострені, їх можна буде такою роботою трохи згладити і домовитися із партнером, вирішити свої якісь затики і все таке інше. Така робота, а, частіше за все, висить на людях і розкручує їх почуття декілька місяців. То потім починає йти на спад. Тому якщо за ці декілька місяців люди так і не змогли е, зробити висновків зі своєї поведінки, не звернулися, наприклад, там у кризі до, психо... до сімейного психотерапевта, чи ще якась історія, чи не змінили а, свого, свого егоїзму, свого персонального я, там не пропрацювали свою гординю, то о, у вас через декілька місяців результату вже ніякого не буде. Ви повернетеся, до, на жаль, до тієї точки, з якої ви прийшли до майстра. Робота така не несе деструктивного характеру, тому що не викликає, не дав, не подавляє волю вашого там чоловіка чи дружини, не додає чогось, чого, що не притаманно, тобто не відбувається ніякого стороннього впливу. Береться лише існуюча емоція, і вона підкручується. Приблизно ж в такому рівні, <clears throat> в, та, в такій же позиції є тема, пов'язана з розпалом почуттів, особливо сексуальних. Це майже такий самий від робот, тільки він а, направлений на сексуальний потяг, на гормони, на бажання, на о, оці пристрасті, які киплять. Тобто, знову ж таки, головне, щоб у нашого, а, скажімо так, і клієнта, і пацієнта, на якому ми будемо робити таке, а, такий вплив, щоб там дійсно було якесь бажання, може притуплене, але було. Тобто, щоб не було так, що ваш чоловік уже як десять років не, не, не хоче мати з вами ніяких там, скажімо, умовно, любовних а, чи сексуальних стосунків, там ми знову його не, ніяк не збуримо до цих стосунків. Тобто там вже все, ну, немає нічого, вже все позакінчувалося, немає сексуального потягу, наприклад, для вас, до, до, ну, до, до вас взагалі ніякого. От, тому ми не зможемо його зробити заново, ми можемо лише впливати на те, що вже існує. Тобто, якщо такий потяг десь є, його знову як тумблер можна підкрутити до такого гарного стану, і тоді у вас новий виїр почуттів, оця вся історія, яка з цим пов'язана, з гармонізацією. І ще е, один із е, видів е, робіт, які, зворотніх робіт, які інколи замовляють, це остуди або ж охолодження. Тобто кинув вас дядько, наприклад, чи тьотька якась, ви страждаєте, а ці емоції не дають вам спокою, ви не можете нормально комунікувати, ви постійно про це думаєте. Тоді звертаються до майстра і просять ці емоції притупити, або переключити увагу, або перенаправити оцю енергію, яку ви витрачаєте на емоції, на щось інше. Умовно кажучи, закохати вас у роботу на місяцьок, щоб вас переключило з головою, ви там загрузли, пов'язли, Сподобалося вам страшно тяжко вишивати, чи в'язати, чи малювати, і ви забули про існування вашої об'єкта великого кохання нерозділеного, просто за цей місяць вас переламало, і вам уже абсолютно все одно. У таких роботах головне це не виходити на контакт, не писати, не слідкувати за інстаграмом вашого колишнього або колишньої, не лазити по його соціальним мережам, навмисно про нього не думати, відганяти дійсно думки, якщо вони з'являються, і переключати кудись увагу. Тобто тут робота, вона а, а, пов'язана іще й з тим, що сама робота буде підштовхувати вас на перемикання уваги, але якщо й ви, як дурне, будете сто відсотків, ну, противитися цьому переключенню і все одно моніторити його сторінку і дивитися, яка ж там нова баба в нього з'явилася чи в неї, який новий мужик, то воно працювати не буде. Ви будете просто себе, ми вас притуплюємо, а ви себе розганяєте. Знову притуплюємо, знову розганяєте. Тобто в такому випадку остуда працювати не буде. От, але остуди – це безпечні роботи. Єдиний е, у них побочний ефект а, пов'язаний із тим, що а, деякий час, там місяць-два, поки ця остуда притупляє ваші відчуття, ви не будете хотіти вступати в нові стосунки. Вам не буде цікаво взагалі ні на кого дивитися. Але це не у всіх. Це знову ж таки, як ляже, умовно кажучи, робота. <clears throat> Все і все, і всі інші види магічних любовних робіт, окрім от гармонізації, окрім якогось сексуального розжигу, окрім остуд, які притупляють ваші відчуття, це вже влазення в голову людини. Це вже деструктивні роботи, які мають серйозний вплив на фізичне тіло та на психічне, на психічний стан людини. Тобто все інше буде нести у собі руйнівний характер. Якщо ми з вами за основу не беремо вже існуючі якісь емоції, намагаємося з ними щось зробити, то все, і, ну, тобто, все інше це буде нав'язування чужої волі або ламання волі е, нашого, да, там, пацієнта, клієнта, який до нас звернувся. Частіше за все, е, гармонізації, усілякі оці такі любовні, надихаючі роботи про кохання, а, це роботи, які, а, не дивлячись на те, що вони безпечні, замовляють рідше за все. От серйозно, рідше за все, тому що майже всі хочуть привороту. Майже всі хочуть біля себе мати стовідсотково раба і ніде більше не працювати над тими стосунками, нічого з ними не робити. Коротше, аби от він рядом сидів і просто мене страшно тяжко любив. От, але варто розуміти, що приворотні роботи до кохання стосунку не мають ніякого. Взагалі.
Ризики та побочні ефекти від навіть гармонізації та сексуальних розпалів. А першим від гармонізації таким побічним ефектом, який є, це коли у нас не вирішена проблематика. Тобто так, ми на там три-чотири місяці зробили так, що у вас повна гармонія у сім'ї, але ви не вирішили своїх питань, вони нікуди у вас з сімейного якби простору не ділися, ніхто їх не пропрацював. Тому через чотири місяці у вас, вас дожене все те, що було зі сварками чи якби і накопичилось за ці чотири місяці. Тобто це дуже хитра штука, коли чотири місяці було все ідеально, все кльово, тому що робота працювала. Ви з тим нічого не робили, ви думали, що так тепер буде завжди. А на день, вибачте, там, згасання цієї роботи, знову із-за якогось там носка чи невимкненого телека стався такий скандал, що дійшло навіть до розриву. Тобто оцей ризик в таких роботах є. Тобто у нас дуже важливо, коли ви замовляєте подібного роду роботи, розуміти, що вам прийдеться в цей час, поки воно гармонізує ваші стосунки, щось терміново робити зі своїми стосунками, робити якийсь інший крок назустріч один одному, реально йти до психотерапевта, реально займатися, реально обговорювати важливі питання, реально про них говорити. Про сексуальні потяги. Тут дуже цікавий момент. А моменти, по-перше, це вплив завжди ще й на гормональну систему, тому а, у вашого дядька коханого чи у вашої тітки коханої може з'явитися сексуальний інтерес не тільки до вас, можна так сказати. І якщо ви підбурили той сексуальний інтерес, але не готові той сексуальний інтерес своїми тілесами удовлетворяти, розумієте, то в такому випадку ваш партнер буде засматрюватися із-за гормонального цього викиду, який ми спровокували, на когось іншого. От, і ма-, треба мати це на увазі. Тому якщо ви замовляєте якийсь розжиг а, сексуальної енергії і не готові, вибачте, зранку в обід і ввечері, ну тоді краще не замовляйте, тому що, ну, раз на тиждень чи раз на місяць у такій роботі не вийде. Ваш партнер може дивитися реально тоді в такому випадку на сторону. Не обов'язково, що дойде до діла, але кукуху рвати в нього буде. Тому, будь ласка, перед тим, як замовляти подібні роботи, для себе дайте відповідь, чи готові ви до такої кількості інтиму у вашому житті, наприклад, наприклад, як, як, як мінімум. Плюс такі роботи не рекомендуються, коли є проблематика фізіологічного плану, коли є проблеми фізіологічні, коли у вас з інтимом пов'язані глибокі гармоня... гормональні проблеми, там, там у чоловіків це про простати і все таке інше, у жіночок там і про либідо в цілому. Тобто, якщо ми маємо відсутність сексуального потягу як порушення фізіологічне чи психічне, то магічна робота сексуального розпалення не допоможе. Вона зробить тільки гірше. У людини буде рвати клепку, він буде чогось хотіти, процесу фізіологічного відбуватися не буде, і це виліється просто в якесь страшне лишенько. Тому, будь ласка, перед тим, якщо будь-що замовляти із робіт, пов'язаних із інтимом чи із коханням, із емоціями, проконсультуйтеся з майстром, що саме у вас коїться, яка конкретно у вас ситуація, чи варто вам взагалі робити якусь роботу, чи дійсно краще піти до лікарів, чи до сімейного психотерапевта і магічно не влазити в принципі всю цю ситуацію. Ніяк.